Левит, 4 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: коли хто невмисне згрішить проти якої зо всіх заповідей Господніх, чого не треба чинити, а він учинить проти однієї з них. Якщо помазаний священник згрішить на провину народу, то він принесе за гріх свій, що згрішив ним, бичка молоде з худоби великої, безвадного для Господа на жертву за гріх. І приведе він того бичка до входу скинії заповіту перед Господнє лице, і покладе свою руку на голову того бичка та й заріже бичка перед Господнім лицем. А помазаний священник візьме крови того бичка та й внесе її до скинії заповіту. І вмочить священник пальця свого в ту кров, та й покропить тією кров'ю 7 раз перед Господнім лицем, перед завіси святині. І дасть священник з тієї крови на роги жертівника кадила пахощів перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю кров бичка виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь лій бичка жертви за гріх принесе з нього лій, що закриває нутрощі, і весь лій, що на нутрощах, і обидві нирки та лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці, здійме його з нирками. Як приноситься з вола мирної жертви, і священник спалить те на жертівнику цілопалення. А шкуру бичка та все м'ясо його з головою його, та голінками його, і нутрощі його, і нечистість їх, і всього бичка винесе поза табір до чистого місця, до місця висиплення попелу, і спалить його на дровах в огні, на висипанні попелу буде спалений він. А коли вся Ізраїлева громада помилково згрішить, і діло буде затаяне з очей зборів, і зроблять що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і завинять, а гріх буде пізнаний, що вони згрішили ним, то збори принесуть бичка, молоде з худоби великої, на жертву за гріх. І вони приведуть його перед скинію заповіту. А старші громади покладуть свої руки на голову бичка перед Господнім лицем, та й заріже один з них бичка перед лицем Господнім. А помазаний священник внесе крови бичка до скинії заповіту, і вмочить священник пальця свого в ту кров, та й покропить 7 раз перед Господнім лицем, перед завіси. І дасть він із тієї крови на роги жертівника, що перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту, а всю ту кров виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту. А весь його лій принесе з нього та й спалить на жертівнику, і зробить з тим бичком те саме, що зробив бичкові жертви за гріх, так само зробить і з ним.
І так священник дасть очищення за них, і буде прощено їм. І винесе бичка поза табір, та й спалить його, як палив бичка першого. Він жертва за гріх зборів. Коли згрішить начальник і зробить що невмисне проти якої зо всіх заповідей Господа, Бога його, чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що згрішив ним, то приведе він жертву свою безвадного козла, і покладе свою руку на голову того козла та й заріже його в місці, де ріжеться цілопалення перед Господнім лицем. Він жертва за гріх. А священник візьме з крови жертви за гріх своїм пальцем та й дасть на роги жертівника цілопалення, а кров його виллє до підстави жертівника цілопалення. А весь лій його спалить на жертівнику, як лій мирної жертви, та й так очистить священник його з гріха його, і буде прощений йому. А коли яка душа з народу землі невмисне згрішить, коли зробить що проти якоїсь з заповідей Господніх, чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що згрішив, то він принесе жертву свою безвадну козу, самицю, за гріх свій, що він згрішив був. І покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже цю жертву за гріх у місці цілопалення. А священник візьме своїм пальцем із крови її та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю її кров виллє до підстави жертівника. А весь її лій він здійме, як знятий був лій із мирної жертви. І священник спалить на жертівнику на пахощі любі для Господа. Так священник очистить його, і буде прощено йому. А якщо він приведе вівцю в жертву свою за гріх, то приведе безвадну самицю, і покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже її на жертву за гріх у місці, де ріже він жертву цілопалення. І візьме священник із крови жертви за гріх своїм пальцем, та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю кров її виллє до підстави жертівника. А весь лій її здійме, як здіймається лій вівці з мирної жертви, та й спалить священник його на жертівнику на огняні жертви Господні. І так очистить його священник за гріх його, що згрішив був, і буде прощено йому.